Вона записує. Ось як поїдають корма бджоли в корпусному вулику. Як ми бачимо, клуб іде, піднімається посередині клуб. Посередині. Тобто от серединою корм частково виїли, а по краях корм лишився. Якщо взяти лежаки, корм виїдає передня частина, а задня частина сі лишає. Ось приміром так. Ну, зараз ще покажемо одну рамку. От. Бачите, серединою корм виїдений. По краях ні. Розплоду майже немає. От. Бачите, серединою корм виїдений. Кінець лютого. По краях ні. Дивіться, от, якщо уважно подивитися, от тільки чуть-чуть розплоду. От уважно. От. От. Це кінець лютого, це тільки матки починають стартувати. Сім'ї економили корма, і сьогодні починається активний весняний старт. Кінець лютого.